Привіт, це «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні в нас народні депутати. Такі різні, але такі однакові. Першим номером піде нардеп від «Відродження» Антон Яценко. Пік кар'єри пана Яценка припадає ще на тимошенківські часи. Тоді він засвітився фігурантом у схемі національного масштабу. Збитки від тієї схеми були мільярдні. І коли я кажу мільярдні, це не просто красиве слово. Потім від Тимошенко Яценко спритно перебіг до регіоналів, засвітився там ще одній національній схемі, а зараз сидить собі у сесійній залі усіма забутий. Принаймні прокуратура або НАБУ про Яценка зовсім не думають. А на згадку про старі добрі, для нього добрі часи в родині Яценка залишилась нерухомість на 10 мільйонів доларів. Про сувеніри великих хлопчиків Леся Іванова.
Я за сколько, 10 років роботи депутатом ніколи не коментую, у кого які штани, який дом.
Але ж ви вказали його, що ви там живете, що ви ним користуєтеся цим будинком. Можете пояснити, звідки у вашої родини ця нерухомість? Хто вашій родині дарує стільки?
Вас це не стосується, вибачте.
Чому? Це ж інформація з вашої декларації. Це інформація про...
Користуйтесь декларацією, будь ласка.
Це був народний депутат Антон Яценко. А оце, власне, і є те, що нас не стосується. Це маєток у Козині на 1500 квадратних метрів. Ще нас не стосуються 500 квадратів ось тут, 1000 квадратів ось тут, половина цієї будівлі і більша частина ось цієї. Але давайте про все по порядку. Антон Яценко, народний депутат, ось уже третє скликання поспіль. Обирався від БЮТу, потім перестрибнув до партії регіонів, нині в депутатській групі «Відродження». Один на вагу чотирьох, а то й шістьох.
У Раді Яценко очолював підкомітет з питань держзакупівель, потім цінних паперів, а нині опікується законодавством про адміністративні правопорушення. А ще Яценко – доктор економічних наук. В економічній царині він найбільш відомий як хрещений батько тендерної мафії.
Ну, йдеться про одну з найбільших загальнонаціональних корупційних схем, яка діяла на ринку державних закупівель України з 2006 десь по середину 2008 року.
Аби податися на тендер, учасник мав оформити і надати замовнику цілу купу документів, але зробити це сам він не міг. Між замовником і учасником вклинювався приватний посередник і починав тягнути з учасника гроші за консультацію, за документацію, за витяг, за оголошення, за договір, за договір. По суті, за кожен можливий папірець. І тільки після цього учасник міг податися на тендер.
За деякі послуги всіх цих посередників, які нікому не були потрібні, да, були потрібні лише цим посередникам. Да. От, вони стягували там до 10% від очікуваної вартості закупівлі.
На чолі мережі приватних посередників стояла легендарна громадська організація «Тендерна палата України».
Хоча згідно з законом воно начебто не було регулятором, але де-факто всі ключові повноваження, да, щодо того, яким чином хто там подає, розміщує документи, яким чином там визначаються правила визначення переможця, тощо, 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 все це визначала саме ця тендерна палата України.
Вплив тендерної палати спочатку був неофіційний, а потім контроль громадської організації над усіма державними закупівлями легалізували у Верховній Раді.
Це була корупція в законі. Неформальні оцінки були про те, що там одна з лівих фракцій, да, вона могла отримати там десь 20 мільйонів доларів лише за одне голосування.
За підрахунками контрольно-ревізійного управління, тільки за перші півроку ця схема висмоктала з кишень учасників тендерів близько мільярда гривень. На той час 200 мільйонів доларів США. Схема жила близько 2,5 років. За цей час збитки державі від її існування оцінюють в мільярд доларів. Чому ж хрещеним батьком назвали саме Антона Яценка?
Спочатку він фігурував в якості або засновника, або керівника, членів та засновників Тендерної палати України. Ну, як правило, це були саме там інші якісь НДОшки, да? От, з дуже такими промовистими назвами, наприклад, там антикорупціонер, або там інформатизація, шлях до майбутнього, там, ну, за все хороше проти всього плохого. От, ну, навіть минулого року можна було там В цьому єдиному реєстрі юридичних осіб все ще побачити того ж самого Яценка серед засновників, ну, наприклад, антикорупціонера.
Найвідомішим посередником також називають компанію Яценка – Європейське консалтингове агентство. Цю фірму він заснував особисто, пізніше переписав на батька, згодом, перекваліфікувавшись у народні депутати, на свого помічника. Людина, котрій приписували схему вартістю в мільярди. У 2011 році вперше здає публічну декларацію, тоді ще паперову. Вона порожня. Офіційно народний депутат Яценко не мав нічого. З доходів одна зарплатня, власної нерухомості немає, автомобіля теж немає. Хоча буквально за рік до декларування Яценко примудряється потрапити у ДТП на Бентлі. Те саме ДТП, коли даїшники власними руками дбайливо допомагали нардепу відтягти машину з місця аварії.
Якщо нардеп Яценко зараз це дивиться, він каже: «Ха, дурні журналісти, то був не мій Бентлі». І так, дійсно, то був чорний Бентлі Континенталь його сестри. Але хіба в родині пристойного регіонала може бути лише один Бентлі? Був ще один Бентлі, жовтий, записаний на нотаріуса Яценка. А тепер уявіть, якщо у народного депутата з абсолютно порожньою декларацією є на вибір два Бентлі в залежності від настрою, то що у нього з нерухомістю?
Лише із запровадженням декларування електронного громадськість дізнається ось про цей маєток під Києвом у елітному Козині. 1,5 гектари землі, будинок на 1500 квадратів. Тенісний корт на 600 квадратів – це розмір кортів для майстрів спорту, басейн і традиційно захоплений у приватне користування берег. Тут же у Конча-Заспі добудовують ще два будинки. І усім цим нардеп користується. А власником записаний тесть Яценка Іван Кравчук. І задекларований Яценком маєток – це тільки частина нерухомості тестя. На схилах Дніпра біля Маріїнського парку і Верховної Ради знаходиться один з найдорожчих будинків у Києві. Тут тестеві Яценка належать дві квартири на 500 квадратів. Раніше була ще третя на 250, та її нещодавно продали. Ринкова вартість двох квартир – понад 2 мільйони доларів. За кілька кроків від університету та парку Шевченка розташований ще 1 мільйон доларів тестя Яценка. Тут у нього квартира вартістю у третину мільйона доларів і комерційні приміщення на 800 квадратів, мінімальною оцінкою в 700 тисяч доларів.
Комерційні площі у тестя Яценка також на Саксаганського, половина ось цієї будівлі. Офіси тут зараз продаються по 2000 доларів за квадрат, а це значить, що половина будівлі вартує близько мільйона. Ще понад 3,5 мільйони доларів найдорожчого тестя Києва заховані в офісній будівлі на вулиці Січових Стрільців. Сукупна вартість нерухомості за дуже, дуже скромною оцінкою близько 8 мільйонів доларів. Це без козинського маєтку, його оцінити просто неможливо. І без численних гаражів. На фоні решти то вже рахуй дріб'язок на додачу.
Народний депутат Яценко виходить на сцену. Декламує: кожен чиновник має право на багатого тестя. Із залу лунають оплески Насірова. Але бачите, ми завітали до тестя пана Яценка, і там одразу видно, хто в них в родині водить Бентлі.
Власник мільйонних квадратур живе не у маєтку в Козині і навіть не на Грушевського. Тесть і теща Антона Яценка мешкають за 50 кілометрів від Києва у мальовничому, але цілком собі звичайному селі.
А можна з ним якось сконтактувати чи по телефону поговорити?
Не можна. Не можна.
Я поясню,
Він не дає інтерв'ю.
не дає.
Да, це його позиція.
І він же просто не знає, про що я хочу запитати.
Ну, яка різниця? Є у нас всякі органи, які це перевіряють. Звертайтесь до них і виясняйте. В реєстрі все написано, декларація здана, претензій немає, налоги заплачені. Все.
То звідки у родини нардепа ця нерухомість? Яценко відповідає багато, але ні слова по суті.
Что касается моего, как вы выражаетесь, тестя, мой тесть не является госслужащим, не является политиком и не есть субъектом е-декларирования, поэтому я думаю, что это его частная жизнь, что у него и как.
Чим займається тесть депутата? 5 років тому Яценко переконував, що тесть, як він виражається, бізнесмен.
Отец моей жены бизнесмен, это их дела, я в них не вникаю, считаю это неэтичным.
Але яким бізнесом займається тесть, Яценко пригадати не хоче. Автомобільний, фінансовий, да будь-як, ну який в нього бізнес?
Значит, еще раз говорю, что касается моего тестя, я знаю единственное, что он является, как говорят, справным платником податков. Я в дела своего тестя не лезу, мы с ним общаемся редко.
А хоча, зрештою, має тесть Яценка бізнес чи не має, виявилося не таким важливим. Адже практично усю елітну нерухомість, про яку ми говорили, йому просто подарували. В один погожий літній день у серпні 2010 року хтось подарував тестові Антона Яценка козинський маєток і комерційну нерухомість. А ще через день хтось подарував тестові Антона Яценка три квартири і ще низку гаражів у самому центрі столиці.
Хто засипав тестя такими подарунками? Як ви вже зрозуміли, Яценко зізнаватися вперто не хоче.
Хто вашій родині дарує стільки?
Вас це не стосується, вибачте.
І ми би з радістю повірили у те, що тестю тестове, а народний депутат не має жодного стосунку до цієї нерухомості, якби не один невеличкий нюанс. Попереднім власником щонайменше чотирьох вказаних об'єктів – квартири на Грушевського, квартири на Шевченка, комерційної нерухомості там же – виявився сам народний депутат. А і козинський маєток також подарував тестові сам Яценко.
Ми тричі намагалися випитати у народного депутата про походження майна, однак зрештою він взагалі відмовився спілкуватися з журналістами. Хоча в цілому логіку внутрішньосімейних квартирних пасів і без коментарів зрозуміти можна. Її добре пояснюють слова Яценка, сказані ще у першу нашу зустріч.
Члены моей семьи не подпадают под славное дело под названием «Е-декларирование».
А раз не підпадають, то вас, як уже сказано, це все не стосується.
Мені здається, чи у фразі «члени родини не підпадають під декларування», коли її говорить Яценко, чутно нотки чистосердечного зізнання. Але найцікавіше – це не спроба сховати квартири в тесті. Найцікавіше – це те, що корупційні оборудки масштабу тендерної палати, з якої ми і розпочинали, вони не мають строків давності. Їх потрібно розслідувати, навіть якщо кілька рочків минуло. І взагалі, згадати про Яценка НАБУ мали б бодай з чистої людяності. Цей нардеп, він звик до екшену, до дій. Йому зараз, всіма забутому, надзвичайно нудно. А от де не нудьгують, то це у Народному фронті. Місяць тому група дуже спортивних молодиків просто навпроти Міністерства юстиції захопила величезний фітнес-центр. Але не щоб позайматись, а щоб відібрати нерухомість. Теж, так би мовити, жим, однак трохи в іншому сенсі. Зі спортивного майданчика Леся Іванова.
Ранок 25 травня, центр міста, неподалік Софійської площі. У будівлі прямо навпроти Міністерства юстиції силою захоплюють фітнес-центр «Софійський».
В 11 утра в четверг мы работаем в нормальном штатном режиме. У нас в клубе детки, у нас клиенты на территории, сотрудники врываются на центральный вход. Порядка 30 в дубинках, в масках представителей полиции. Орут: «Полиция, полиция, полиция». Вместе с ними заходит вот эти 30 титушек. Нас когда окружили вокруг ресепции, нас никуда не пускали, титушек пропустили везде. Я обратилась к полиции, говорю: «Проведите меня в офис, я вам предоставлю документы собственности». Полиция отказалась со мной идти. Они не пускали адвоката. Адвокат 2 часа гулял вокруг.
Надвечір зовні все знову тихо, тільки гуде на балконі генератор, а крізь вікна видно іскри. У будинку, що є пам'яткою архітектури, металевими брусами і зварювальним апаратом паяють грати поміж поверхами.
Просто мы сильно известны для вашего канала.
Давайте знайомитися, як вас звати?
Ахмед. Слышь, ну это прикол.
Особи характерної спортивної зовнішності охороняють проходи. На питання журналістів – погрози. Черговий наряд поліції, викликаний власниками фітнес-центру, повз такий кордон пройти не в змозі. За ніч обидві сходові клітини заварені ґратами і завалені обладнанням із забарикадованого фітнес-клубу.
Вот шкаф стоит из нашего офиса. Татами, которая лежит, это из тренажерного зала. Кресла, на которых они сидят, кожаные, это из офиса.
Вночі тут спали спортсмени, вдень уже вахту несе Державна служба охорони. На журналістів не реагують. Можете, будь ласка, повернутися обличчям? Я ж з вами ніби спілкуюся. Всередині заблокованого приміщення оселилися ті ж спортсмени, заблокувавши власникам доступ не тільки до спортзалу, але й до офісу з усією документацією та бухгалтерією.
Я не знаю, что с моим оборудованием, я не знаю, что с холодильником, не знаю, с чем. Вот заварено, опять лежат мои татами. Вот это опять татами.
З ким у вас можна поспілкуватися? Хто головний, хто власник? Власниця Софійського впевнено заявляє, нерухомість у неї віджимає народний депутат Андрій Іванчук. Андрій Іванчук – народний депутат від Народного фронту, голова комітету з питань економічної політики, давній і близький друг Арсенія Яценюка. Півтора десятки років вони разом вели юридичний бізнес. Тривалий час Іванчук займався цукром і молочкою, пластиком і трохи паливом. Сьогодні нардеп офіційно не володіє жодним бізнесом. Однак ЗМІ регулярно говорять про неофіційний вплив Іванчука в найрізноманітніших галузях – то в морських портах, то в крупному аграрному бізнесі, то в спиртовому.
Офіційно Іванчук не має жодного стосунку й до історії з Софійським. Однак неофіційно, розповідає Рябченко, коли почався конфлікт, виховну розмову з нею проводив саме він.
Иванчук сразу же через клиента сказал встречаться и заставил нас молчать. В плане того, что сказал: хорошо, мы вас не будем штурмить, мы не будем военно заходить, но вы не идете в прессу.
З юридичної точки зору історія виглядає так. За перші три поверхи ось цього будинку уже півроку воюють спортклуб «Софійський», що належить Рябченко, і компанія «БФ Груп» бізнесмена Артура Гранца. Він мешкає у цьому ж будинку прямо над Софійським. Гранц – давній друг нардепа Іванчука, котрий, до речі, мешкає тут же, на сьомому поверсі. Директором в БФ Груп працює Юрій Грищенко, донедавна помічник Іванчука в парламенті. І, здається, єдиний в цій історії, хто живе десь не тут. Самого Іванчука зловити навіть у парламенті ще та проблема. Вранці депутата під самі двері привозять на броньованому «Мерседесі Кубіку». Можете навіть не шукати машину в декларації Іванчука. Автівка записана на ще одного колишнього помічника. Усі звинувачення на свою адресу Іванчук називає брехнею, адже з БФ Груп та її директором його нібито вже давно нічого не пов'язує.
Нехай вони покажуть вам хоча б один доказ. Знаєте, скільки в мене було помічників за два скликання? Це що означає про якісь наші стосунки? Ми працювали, він юрист за фахом, був зі мною в об'єднаній «Батьківщині» під час опозиції, був зі мною 3 місяці на Майдані. Я його ще знаю ще з студентських лав.
Але є підозра, що з життя родини Іванчука Грищенко не сказати б, що зовсім пропав. Цей будинок в селі Іванковичі під Києвом раніше належав родині нардепа, точніше його дружині. Після розлучення дружині ж і залишився. Іванчук запевняв, будинок виключно дружини і взагалі вона його продає. Новим власником маєтку стала віргінська фірма «Порділ Корп». Навряд чи ви коли-небудь щось чули про цю офшорку і навряд чи почули б, якби нещодавно Порділ не вписався співвласником ще однієї компанії українського ТОВ «Конві Груп». Другим співвласником цієї фірми і її директором значиться уже знайомий нам Юрій Грищенко. Більш того, якщо сам будинок викупив офшорний Порділ, то земля під ним частково належить йому, а частково українському Конві Груп, тобто офшорці і Грищенку.
Ніколи будинок, в якому ми проживали разом з дружиною колишньою, не перебував у нашій спільній власності. Це було її майно. Я стараюся не коментувати своє особисте життя, тим більше бувши екс-дружиною. Мені не хочеться відповідати на ці запитання.
Грищенко каже, будинок купили як інвестицію, адже в цілому він займається нерухомістю.
Конві Груп. Чим вона займається?
Нічим. Володіє нерухомістю.
При цьому жодної іншої нерухомості за Конві Груп у реєстрі не числиться, а основний вид діяльності узагалі – виробництво цукру. Тобто один із основних напрямків бізнесу Іванчука.
Тобто спортивні змагання за нерухомість під квартирою одного з лідерів Народного фронту влаштувала фірма його помічника, з яким він не пов'язаний. Настільки не пов'язаний, що оформив на нього родинний будинок. Так, ну і наостанок давайте про те, що ти, телеглядач, не любиш, а саме про юридичну сторону питання.
Ця історія насправді розпочалася 10 років тому, коли родинна фірма Ірини Рябченко взяла кредит на 15 мільйонів доларів. У заставу банку заклали в тому числі й приміщення спортклубу. Борг не повертали, тож у 2012 році банк вирішив забрати нерухомість. Але поки майно оцінювали, в Україні настав карколомний період банкопаду. А далі, як то кажуть, слідкуйте за руками. Майно закладають під кредит в одному банку. Той викуповують, перейменовують, банкротять, створюють перехідний. Останній банк намагався стягнути іпотеку і забрати майно собі. Але робив це настільки криворуко, що суд через численні порушення скасував стягнення. І кредит помандрував далі. Його продають одній компанії та іншій, та стягує іпотеку і продає вже не кредит, а майно. 1300 квадратів або більшу частину Софійського. Так, власником нерухомості в грудні минулого року і стала фірма БФ Груп. З того часу БФ і родина Рябченко воюють за нерухомість у судах. Причому за день до силового захоплення Рябченко виграє один із процесів. Виявилося, продажі кредиту і стягнення майна чомусь проходили на підставі не оригіналу, а незаконно виписаного нотаріусом дублікату іпотечного договору. Крім того, власниця Софійського звертає увагу, БФ викупив приміщення за підозріло низькою ціною – близько мільйона доларів. Хоча 10 років тому, коли майно закладали в заставу, його оцінили в 15. У БФ натомість висувають родині Рябченко звинувачення у підробці іншого документа.
В усіх процесах вони виступають лише як орендарі. А ми кажемо, що вони не є ніякі насправді орендарі цих приміщень, а є справжні шахраї.
Суть ось у чому. Восени 16-го року родина Рябченко оформила договори оренди і суборенди між двома своїми фірмами. Логіка така: якщо ти втрачаєш приміщення як власник, ти все одно маєш право лишитися у ньому як орендар.
Від імені компанії-орендодавця Підписує якийсь кіпріот. Ми робимо запит на Кіпр. Приходять апостильовані офіційні документи про те, що цей кіпріот в 2016 році аж ніяк не міг нічого підписати, тому що він був звільнений з посади директора ще в 2015 році.
Сторони подають до суду зустрічні позови. Першу інстанцію виграє БФ. Фітнес-центр мав право добровільно зібрати речі і з'їхати упродовж 10 днів. Але саме в цей час Рябченко виграє той, інший суд, про незаконність документів, з яких взагалі розпочався увесь цей кавардак. І БФ не став чекати добровільного виселення. Запустили виставу з тітушками, зварюванням і металевими клітками.
Я не знаю, хто це міг бути. Це могли бути, скажімо, чи ці ж самі ремонтники. Ну, це ж могли бути охоронці, які перевдягалися. Я просто не знаю, кого бачили.
А давайте глянемо ще раз.
Ну, там немає ніяких тітушок.
Сьогодні виселення на користь БФ має бути призупинене, адже спір потрапив у апеляцію. Але БФ уже ліквідував і виселив фітнес-центр. Тренажерний зал пустий. Студії розібрані. А ось так тепер виглядає те, що раніше було залом для боксу. Так, ніби чим закінчаться офіційні суди, тут уже нікого особливо не хвилює.
Як на мене, там всі неправі. Тобто дурно було б казати, у нещасних власників відбирають їхнє майно після неповернутого тими власниками кредиту на 15 мільйонів доларів. Але оці нові претенденти, скажімо так, іванчуківці, право на ці квадратні метри теж отримали у юридично надзвичайно сумнівний спосіб. І ось юридичні маніпуляції там з обох боків, і перехресні зустрічні судові позови, які виграють то одна сторона, то інша, але є одна суттєва різниця. Доки одна сторона грає у залі судових засідань, інша просто приходить і силою бере те, що вважає за потрібне. Бо може. А тепер вгадайте, яка з цих двох сторін ближче до сесійної зали та кабінету міністра юстиції. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.